Мій гість сьогодні – це Дмитро Снєгирьов, співголова ініціативи «Права справа». Вітаю вас, пане Дмитре.
Добрий день, дякую за запрошення.
Дякую вам також, що знайшли час. Давайте почнемо із того, що скоро може з'явитися в Україні. Йдеться, звісно, про нову небезпечну зброю, тому що вже майорить уся стрічка новин заголовками, що, мовляв, небезпека іранської балістики в руках Російської Федерації, щось на кшталт аналогів С триста та «Іскандер-М». І насправді, звісно, ніхто не може достеменно перевірити цю інформацію, що у якій кількості насправді воно буде. Ми зараз намагаємося дістати все із відкритих джерел, але давайте, пане Дмитре, обговоримо все ж таки, чого варто чекати Україні, чи варто вже, можливо, нашим західним партнерам під час візиту Зеленського до Рамштайну обговорювати, зокрема, і цю проблему, щоб нам, своєю чергою, надавали більше систем П П О.
Давайте почнемо про те, що перше повідомлення щодо можливості передачі Іраном балістичних ракет до Російської Федерації були датовані ще дві тисячі двадцять другим роком. Тоді, шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року, американська газета «Вашингтон Пост» з посиланням на анонімні джерела, а саме двох співробітників розвідки з країни-союзника Сполучених Штатів, повідомила про те, що Москва хоче отримати у Ірана ракети «Фатех сто десять» і «Золфагар» з радіусом ураження відповідно триста і сімсот кілометрів. І буквально е, за декілька днів після цього вже українські офіційні особи понесли інформацію з приводу того, що вже в листопаді місяці ми побачимо ці балістичні ракети безпосередньо в моменті нанесення удару по е, інфраструктурних об'єктах і, головне, житлових об'єктах на території України. Але, як бачимо, прогнози не справдилися. Станом на фактично вже, давайте говорити, вересень двадцять четвертого року інформації щодо передачі іранських балістичних ракет немає. Ба більше того, ви знаєте, наші американські партнери і, відповідно, українські джерела повідомляли про те, що іранські ракети, на відміну від російських, начебто мають високу точність і дуже високу швидкість. І ці характеристики перевірені в боях. Ну, давайте спростуємо разом з вами цю інформацію. Знов-таки на підставі відкритих джерел, інформації з відкритих джерел. Йдеться про те, що за інформацією Американського центру стратегічних і міжнародних досліджень, ракети «Фатех» і «Золфагар», їх реальна точність складає навіть завдяки супутниковій навігації приблизно п'ятсот метрів від точки прицілювання.
Варто говорити, що за наявною е, інформацією, єдиний задокументований випадок масового застосування іранських балістичних ракет стався в дві тисячі двадцятому році. Тоді Іран завдав удару цими ракетами по авіабазі США Айн-Аль-Асад в Іраку. І тут, шановна аудиторія, шановна ведуча, досить примітно подробиці цього ракетного удару з використанням балістичних, е, підкреслю, ракет. Було запущено по авіабазі п'ятнадцять ракет, але показово те, що лише десять з них долетіло до цілі. А дані супутникових знімків, тобто дані об'єктивного контролю, зафіксували лише п'ять уражень великої за розмірами авіабази. Причому дистанція між вирвами складала до одного і трьох кілометри, тому не про яку високоточність іранських ракет не мовиться. Але варто говорити про те, що Російську Федерацію і не цікавить висока точність іранських ракет, бо балістика Російської Федерації буде використовуватися виключно як е, знаряддя терору проти цивільного населення. Давайте подивимося, власне, на ті події, які відбуваються протягом останнього місяця, а мовиться про удари саме балістичними ракетами по житловій інфраструктурі українських міст. Тобто росіян оцей тактико-технічні характеристики, цей фактор абсолютно цікавити не буде. п'ятсот метрів відхилення від цілі нормально. Для них головне, щоб летіло. Тепер по тактико-технічних характеристиках іранських балістичних ракет. Фатех сто десять, дальність триста кілометрів. Але тут основне, про що варто говорити, що бойова частина шістсот п'ятдесят кілограмів. шістсот п'ятдесят. Для розуміння, у Іскандера в два з половиною рази менше бойова частина. Тобто ось основне джерело загрози для українських міст. Велика бойова, серйозна бойова частина і, відповідно, основна загроза – це відхилення від цілі до п'ятисот метрів. Золфагар, ну це серйозна зброя. Варто говорити про те, що дальність ураження до сімсот кілометрів, а вага бойової частини п'ятсот вісімдесят кілограмів. Створені ці ракети були за рахунок, відповідно, китайських ракетних технологій, а саме постачання ракет Сі Ес Ес вісім, це перероблена копія радянської твердопаливної некерованої ракети комплексу «Луна-М». Можемо говорити, що початком ракетної програми Ірану в вісімдесятих роках стала закупівля у Лівії ракет Р сімнадцять, ну більш відомих як «Скад». Це радянські ракети, які, відповідно, і дали поштовх іранській ракетній програмі. Крім того, варто і говорити Про те, що і Фатех сто десять, і Золфагар є балістичними ракетами. І от це основне, їх, в принципі, вкрай важко перехопити. Балістичні ракети летять по великій балістичній траєкторії, піднімаються на висоту сорок-п'ятдесят кілометрів, і після цього вертикально вниз під кутами вісімдесят-дев'яносто градусів йдуть на ціль. Орієнтовний час польоту ракети Фатех сто десять – це приблизно триста секунд. Настя, тобто нереально зреагувати цивільному населенню навіть в момент оголошення ракетної загрози. От про це варто говорити. І основне, що єдиний спосіб е, збити ці балістичні ракети – це так зване кінетичне перехоплення, тобто коли в неї врізається інша ракета. А відповідно працювати по балістиці можуть тільки З Р К «Петріот» і З Р К «Сампті» франко-італійського виробництва.